Ваш образ – це код, а ми допоможемо його створити. Психологія, імідж, мода, самоусвідомлення. Код особистості. Проєкт стилістки та психологині Слави Мос на радіо Мегаполіс. Вітаю! В ефірі «Код особистості» – авторська програма стилістки іміджмейкера та психологині Слави Мос. Тут не про тренди, а про те, як виглядати і почуватися гармонійно у власному образі. Мене звати Дмитро Шелест, і я не лише ведучий, а разом із вами буду слухати поради пані Слави. Тема цього випуску – роль чи особистість. Як не загубити себе в роботі з людьми. Пані Слава, вітаю вас.
Вітаю вас, Дмитрій, вітаю радіослухачі.
У роботі з людьми ми часто вдягаємо певну роль. Розкажіть, будь ласка, де ж межа між професійною адаптацією та втратою себе?
Межа там, де ми перестаємо відчувати себе справжніх. Коли роль затискає свободу бути живим та справжнім, це вже не про адаптацію, а відмова від себе справжнього, від своєї особистості.
Ви працюєте з людьми глибоко і як стиліст, і як психолог. Тож розкажіть, з якими запитами приходять ті, хто втомився бути зручним або ж правильним для інших.
Вони кажуть, що я не відчуваю себе, я не знаю, чого я хочу, не знаю, з чого почати. Частіше запит звучить як «я вже втомилась, я загубила себе справжню, я колись виглядала інакше, а зараз пройшло багато років, я хочу щось, що не знаю», тому що коли ми молоді та веселі, <laughs> нам здається, що все легше. А коли проходять роки і ми змінюємось, і змінюється світ навколо, адаптуватися буває дуже складно.
Тут, напевно, вже питання до вас як до психолога. Чому саме образ і стиль так часто стають маскою, а не відображенням сутності? І як це взагалі працює на психологічному рівні?
З дитинства ми вчимося подобатися іншим людям. Ці всі, а що скажуть люди, а що ти на себе вдягнув, а що ти мене позориш? Мабуть, кожен колись від когось чув щось подібне. Тому стиль стає бронею, а має бути дзеркалом. Стиль має відображати нас справжніх, а не то, що нам рекомендує хтось. Таке буває дуже часто, коли приходить жінка і каже: ой, мені треба зателефонувати подрузі, мені треба сфотографуватись, відправити доньці, щоб на мене подивились та сказали, як воно мене личить чи ні.
То залежність від думки інших.
Так, це дійсно є проблема, тому що ми маємо виглядати так, як хочемо ми, а не каже хтось інший, бо інших дуже багато.
Угу.
Це точно. І в розвитку цього, що ж тоді допомагає людині вийти з цієї ролі, бути зручною і повернутися до себе справжньої, в тому числі от через стиль?
Зрозуміти, що саме на це впливає. Мабуть, для кожного з нас є якісь авторитети. І колись хтось щось сказав про одяг чи про зовнішній вигляд, ми прислуховуємося і живемо з якимись установками. Так ось, треба ці установки прибирати. Прибирати зовсім. Стиль має бути як інструмент самоповернення, самоповаги та свого внутрішнього я. А хто нам може сказати, які ми насправді? Лише ми самі.
Так.
Тому терапія, практика і психолог <laughs> допоможе.
А от якщо хтось зараз із тих, хто нас слухає, відчув, о, це про мене. Як саме ви, як стиліст-іміджмейкер, як психологиня, можете допомогти через особисту консультацію, чи взагалі можете? І що це за досвід, і чому він іноді, ну, мені здається, може змінити набагато більше, ніж просто гардероб змінити?
Це насправді так, це не про змінити гардероб, це про зміни внутрішнього себе.
Угу.
Це про прийняття себе справжнього, про розуміння себе справжнього, хто я, чого я потребую, що подобається лише мені, не комусь. Тому що якщо ми будемо опиратися на думку інших, ми ніколи не знайдемо себе справжнього, ми ніколи не знайдемо свій особистий стиль. Тому що ми можемо подобатись різним людям, зовсім різними. Тому ми на практиці, в терапії зі мною, на консультаціях пізнаємо, хто ми є. Ми розбираємо глибинні потреби нашої душі, нашого тіла, нашої свідомості. Тому запрошую на консультацію. Це дуже цікаво – познайомитись з собою.
А я додам, що запис на особисті консультації від Слави Мос ви можете здійснити за номером телефону 095 78 30 92. І на цьому, друзі, це все. В ефірі для вас працювали ведучий Дмитро Шелест і стилістка іміджмейкер та психологиня, а ще власниця імідж-студії «Ренесанс» Слава Мос. Нехай щастить! Ви слухали «Код особистості» на радіо Мегаполіс. Програму не лише про стиль, а про те, ким ви є і як вас зчитує світ.